Сьогодні я знайомлюся із новинкою дві тисячі двадцять п'ятого року Blue Talisman у версії екстракт. І сьогодні перші враження, порівняння і саме про це короткий огляд. Ну, по-перше, я відношуся до тих, хто цінує композицію Талісман у флагмані, да, у Eau de Parfum. Мені вона подобається, для мене вона вишукана, я дванадцять з дванадцяти ставлю ці композиції, і сьогодні про екстракт. І так, по-перше, якщо порівнювати піраміди, то в Blue Talisman екстракт вже, як і в більшості екстрактів від Ex Nihilo, вже немає ноти акігалавуду. Звісно, вона така вже буде більш манка, більш пудрова. Тут додана нота жасміну і сандал. Сандалу і жасміну в попередній версії, по крайній мірі в піраміді, не було. І що я вам скажу? По-перше, звісно, це груша, домінуюча груша, як і в попередній версії. І нотка саме сандалу, нота ванілі і жасміну мені переносять Blue Talisman екстракт з відсилом у Amouage Guidance. Композиція вийшла плотніша. Якщо класичну версію ще я, ну, скажімо так, з натяжкою, но розумію на чоловіках, то Blue Talisman екстракт, на мій погляд, це суто жіноча композиція. І якщо говорити, наприклад, про гедоніста, да, класику екстракт, там порівнювати Фльор Коті класику екстракту, там різниця між ароматами, в принципі, була така дуже тоненька, скажімо так, то ці композиції однозначно різняться. Запрошую на розпив, є обидва варіації, і, звісно, поділіться враженнями, як вам новиночка. Чекаю, гарного денечку.